Обговоримо цю новину та інші питання з Ігорем Романенком, заступником начальника генштабу збройних сил України у 2006-2010 роках. Пане Ігоре, вітаємо вас наживо на Суспільному. Добрий вечір. Вітаю вас. 에... Пане Ігоре, цікавить перш за все новина про міражі 2000 В чому їх унікальність, що вони можуть на полі бою? Наскільки вони зміцнили наші збройні сили? По-любому, оскільки додається якась кількість літаків, і це може бути 6-10, Скоріше всього, вряд чи зараз нам це доведуть. А це невелика зрозуміла кількість, але вона дає того, що збільшився потенціал авіаційний, який зрозуміло, що у нас менше, ніж у країни агресора. Але крім цього, в принципі, значить, важливо те, що саме Міраж зайшов, тому що цей літак. Може застосовувати зброю, ну та яка е, французька сута, і не просто як насі е, авіаційна платформа, а е, в цьому випадку задіється обладнання, яке знаходиться в літаку, яке покращує застосування авіаційного зброю, яке несе цей літак. Мається на увазі такі ракети, як Скарп, Столм, Столм, Тобто збільшується там дальність точність наведення ряд інших характеристик. Крім того, французи передають невеличку кількість, але ж, все ж 50 авіабомб керованих авіабомб. Вони по потужності менше ніж російські, але вони точніше. Так звані ХАРМ, які використовуються силами оборони України, ефективні. і це теж коли застосовується саме з французького літака, то характеристики застосування покращуються. Крім того, є відповідна перспектива, тому що зараз ну, от, таку кількість це невеличка, якби але Франція може надати ну, до 20, там з невеличкою кількістю у них є. Значить, от, можуть бути саме е, така кількість літаків. Е, тому по сукупності важлива, крім того, треба. Ми вже побачили, що таке американська монополія, будь в чому і до чого вона приводить з паузами на півроку, ну і таке інше. Тому, що зайшли літальні апарати іншої країни, це дає можливість скажімо, і такого плану, що не залежати від ціни тільки від однієї країни, От, ну і можливе. Працюють наші наше керівники керівництво є політичне відносно того, щоб з'явилися в небі також гріпини шведські, більш значить, літаки, які більш пристосовані до наших розбитих злітно посадкових смуг, мають ракету таку бітігор на 200 кілометрів і так далі. Ряд, крім того, як відомо, Швеція якби сформувала передачу нам двох літаків дальнього ревісійного виявлення. І управління це дуже важливо, тому що ці два літаки можуть покращити характеристики застосування і f-16 і французьких, і взагалі засобів, які наших є в повітрі, і на землі. Але якщо Франці Скажем, польські теж було передано, уже передано. А у нас як відомо, ну, от бачите, з французькими літаками довели сьогодні, от, а з тими шведськими вже півроку пауза. А в цей час поляки навчили свої екіпажі і несуть бове чергування. Йде таке застосування. То есть за такий підхід, скажем, американський погляд на реалізацію. От цього ну треба боротися от на жаль, нам не тільки з ворогом боремося а. Наші по якимось позиціям так. вимушені боротися і зі своїми союзниками, тобто це ще робота попереду, так. Е, можна уточнення невелике. Ви сказали, що грифони, яких ми ще чекаємо від Швеції, вони можуть по розбитих смугах літати. А як миражі? Вони вибагливі до інфраструктури, бо міністр оборони говорив про пілотів, які готувалися у Франції. А інфраструктура вони можуть користуватися тією наявною, яка в нас вже є? Ну. В цьому сенсі більше всього вибагливі саме f 16 Французькі трішки більш потужні там значить, шасі у них. Ну а ми в свій час боролись за f 18 з двома двигунами, як ми пам'ятаємо в вашому ефірі. Ну, можливо, це попереду якісь ще додаткові літаки. І тут дуже гарна така характеристика, що ці. Такі крапельні додатки в авіаційній сфері, ну вони якби, дуже поступово нарощують наші можливості і зусилля. З усіля. Союзниками треба працювати з приводу того, що яке збройня, е, от бачите, показаний літак дальнього ціну виявлення, це ще не шведський, але ж е, теж ну, як, як функціональний апарат дуже важливий. Так от постачання зброї, яка наприклад, нам допоможе. Знищувати носії керованих авіаційних бомб. Тобто, uh -huh. починати з кінця. Хоча неодноразово я більш чим впевнений, наше воєнно-політичне керівництво ставило таке питання, що є якась потреба, але американці займають пози, позицію, по якій по чуть-чуть додають, як би чого не вийшло. Ми пам'ятаємо алгоритм Гаріп Салівана керована. Ескалація повинна бути. Ну от деескалірували за три роки до того, що і ще одна країна ядерна вступила в війну. Ну і чим закінчила адміністрація Байдена, яка це нав'язувала нам? Ми теж бачимо. Пані тому, е, якби по ще функціональними потребами. Треба з ними теж працювати, а не додатки три додали, а потім ще даде, хоч десять щось. Це вирішить питання боротьби. Якщо ні, то е, треба з кінця починати, і е, значить, бо це дуже важливо для боротьби з такого типу зброї, як керована цій бомби для нас. Ще одне питання хотіли з вами обговорити вночі. Підрозділи сил безпілотних систем ЗСУ вразили аеродром Приморсько-Ахтарський у Краснодарському краї Росії. Про це повідомив Генштаб на сторінці у Фейсбук. За даними українських військових, там росіяни зберігали шахеди. Це той аеродром, звідки окупанти запускають БПЛА по території України. Також там обслуговують авіатехніку, яка виконує завдання в районах Запорізької та Херсонської областей. У генштабі додали результати. Ураження уточнюють е, пане Ігорю. На вашу думку, скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте після враження цього аеродрому? Наскільки нам легше стане е, після цього? Можливо, зменшиться кількість шахедів, які залітають до нас по ночах на, на територію нашої країни? От що знаєте, що можете припустити? Зменшиться ну в залежності від того, які буду, які шахеди будуть вражені. Це теж, але на цей приклад говорить про те, яким чином з чим як боротися, поки ще, наприклад, з тими ж керованими сільними бомбами, ще шахедами, ну іншими, ми боремося за рахунок того, що наносить наносимо удари по місцям, де вони виробляються, і що можемо дістати, і по місцям, де вони зберігаються. А вже втретє, як би по е, літальним апаратам, які несуть. Якщо це несуть ті ж кабі, чи ну зрозуміло, що шахеди, просто е, треба пускові прилади для цього, і якби боротьба з ними вже йде в повітрі нашими засобами, е, і це було е, і така можливість за рахунок застосування F 16 по крилатим ракетам і по шахедам, а також додасться це пер і можливості. Хай невеличкої кількості, а в тому числі міражі 2005 тисячі п'ятий, теж uh -huh. а, і це важливо, але вже в повітрі. А починати треба от таким чином. І ще раз кажу: там, де вони виробляються, ми це робимо. Так. Хотілося безумовно більше такого роду об'єктів діставати, але по нашим спроможностям а багато у них а, таких да, аеродромів бо, і таких, там... там... таких об'єктів, де вони зберігають і запускають шахеди. На жаль, багато. до речі, вот запускають. Наприклад, говорить, яка функція наша, наше? Угрупування, які діють в Курській області, аби зверніть увагу, можливо, наших глядачі хаць таке ж це зроблять, бо саме біля Курська знаходяться пускові майданчики для шахедів. і mm -hmm. 에, ну ми бачимо, що майже щодня щодоби запускаються шахеди, і часто густо саме з цих районів теж запускається. Теж це визначається, що треба бити саме по, ну, от по цим регіонам, від від вони від, від запускає. Це і це робиться, але хотілося б бо, безумовно більше наших спроможностей для нанесення такого роду ударів, пане Ігорю. А можемо ми припустити це вже на завершення розмови з цього питання? Як далеко треба росіянам перенести ось такі аеродроми, щоб вони вже не могли більше використовувати шахеди проти нас? Ну як як у якщо у нас є так. ударні апарати такого, типу дрони, скажімо, які діють. На відстані за дві тисячі 2500 уже кілометрів. Значить, ворог теж має літальні апарати і безпілотні літальні апарати, які літають ну не тільки за сотні, Тут є різні типи, і значить виключити всі типи з нашої спроможності, поки немає такої можливості, але знижувати потенціал. Конкрет конкретного типу за рахунок нанесення, опять же, ударів по містам, де виробляють ці шахіди. Ми пам'ятаємо, що в наші діставали там Татарстана. Де вони виробляють, потім зберігають, розходяться це все по місцям, від карвідкіля вони запускають. Ми теж наносимо удари, тобто іде така боротьба, в тому числі і антішахедова, і, значить, от, міражі теж включаються. Як винищують таку, тако також це універсальний літак, може, як легкий штурмовик. Все нам в допомогу, так, пане Ігорю, І ще одне питання. Маємо таку новину. Хочемо почути вашу думку з цього приводу. У Росії проводять навчання з прихованого запуску міжконтинентальних балістичних ракет ЯРС. Повідомляють у Міноборони ворога. Це не перші подібні навчання. У відомстві заявили, що ракети змінювали бойові позиції під камуфляжем, переміщуючись по місцевості на відстань до 100 кілометрів. Ярс це ядерна ракета, яку можна перевозити на вантажівках або розміщувати у шахтах дальність польоту до 12 тисяч кілометрів, повідомляє Міноборони Росії. А от мене зв'язку з цим таке питання. Як ви вважаєте, тут справді йдеться про якийсь новітній вид зброї? Чи зважаючи на те, що це міжконтинентальна ракета, можливо, це якась гра мускулами напередодні можливих переговорів? За участю Сполучених Штатів Америки, от тут відповіді звертаю вашу увагу на як подається ця інформація. Ну і по суті проводиться. Тобто проводиться таємніше. А чому? Тому що останній раз Медведєв злітав Китай і китайці, так сказати, бос російський тепер уже. Зробили таке важливе зауваження росіянам відносно того, щоб вони не тішили, не тільки відносно застосування нічого не чули даже бабуть, які прояви, тому що китайці значить проти такого підходу принципово. Їм треба там зміцнювати свої можливості, відновлювати економічний вплив політичний. Їм треба боротися за можливості свої в Панамському каналі, там під боком у США Трамп знач, міняє ситуацію і так багато де. І в зв'язку з цим, значить, ну, от вони якби виконували вже раніше, як ми пам'ятаємо, вони це робили відкрите, значить, тиск такий здійснювали, за рахунок цього. А тепер вимушені після такого підходу. І значить, робити це І Це добре, але ж ну, вони роблять це таємно, тому що не можуть розрахунки раз, залишатися без тренувань, а mm -hmm. яснювати, що так от вони тренуються, але інформаційного тиска як би не проводять. Така гра по російськи в пропаганду, скажімо. І, Ну і тому мають місце такого роду міроприємства по, по навчанню. Тобто, ну зрозуміло, що розвідки відслідкують за цим ем, особливо ядерних держав, і в першу чергу Сполучених Штатів. Ну і ті, ті ж китайці, наскільки росіяни виконують їх вказівки, теж дякуємо дуже за ваші роз'яснення. Ігор Романенко, заступник начальника генштабу збройних сил України в 2006-2010 роках, був з нами наживо.